Ось така у нас заміна. Rocket. Е, вага вісімнадцять грамів. Е, ставлю з більшою пелюсткою. В принципі, якщо враховувати, що у п'ятнашки пелюстка менша, а вісімнадцять всього на три грама важче і більша пелюстка, то вібрує він сильніше, і я думаю, що швидкість падіння на дно буде приблизно такою самою, як і з тейлспінером вагою в п'ятнадцять грамів. Друзі, наздогнав хтось в мене тейлспінер. Напевно, це або хороший окунь, або щука. З глибини. Спробував я закинути подалі. І зійшла. Ай! Виплюнула приманку прямо перед травою. Та ти що? От блін. Шкода. Знову є, в цьому ж самому місці. Мені здається, це все-таки окунь. Головою так трусить. І гарний окунь. Видно, він там стоїть не один. Подивіться, який красунчик. Але той був більший, то так тягнув, прям відчуває, що це гарний. Ого, дергаєшся. Хтось кусив його. Ось такий красень. Бачите, який тейлспінер працює? Хо-хо-хо. Козирний, козирний. Красень. Дякую тобі за клюваку. Давай, малий. Додому.